Вітаю на каналі Aviator. Ім'я конструктора Сікорського у всіх на слуху, а про авіатора, який винайшов метелика, мало говорять, хоча, як на мене, він заслуговує на таку ж увагу. В книзі авіаконструктора Шаврова цьому чоловіку присвячено малесенький абзац, ще й з помилками. Отже, стартуємо і полетіли. Україна, Одеса, чотирнадцяте березня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. В родині інженера Валерія Рудлицького та його дружини Терези, дівоче прізвище Урбанська, народився син, якого назвали подвійним іменем Єжи Станіслав. В гімназії хлопець добре опанував точні науки. Набуті знання застосовував на практиці, коли сконструював іскрову передавально-приймальну телеграфну станцію, що передавала букви. Гімназист виготовив для класу експериментальної фізики кілька навчальних приладів, намалював таблиці комах і рослин для біологічної лабораторії. Робота була відзначена другою премією в тисяча дев'ятсот восьмому році на всеімперській виставці шкільних малюнків. Того ж року юнак спроєктував, побудував та випробував у леті кілька повітряних зміїв великого розміру. третього березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року поблизу Одеського парку двоє приятелів натягнули канат, і перший планер підняв в повітря свого конструктора Єжи Рудлицького. По схемі це був одномісний біплан «Качка» з вертикальним та горизонтальним оперенням спереду, встановленим на пласкій фермі фюзеляжу. Крило мало два лонжерони по передньому і задньому краю. Несучі поверхні вкривались знизу полотном, нещільно прикріпленим до каркасу, що забезпечувало поганенькі аеродинамічні якості крила. В центральній частині крила, у вирізі, пілот висів, тримаючись руками за опори. Aviator нахиляв своє тіло, центр ваги апарату зміщувався, і планер скеровувався в потрібному напрямку. Для зльоту і приземлення шасі були не потрібні, для цього використовувалися ноги летуна. Розмах сім з половиною метрів, площа крил і рулів двадцять квадратних метрів, вага планера двадцять п'ять кілограмів, загальна вага дев'яносто кілограмів, швидкість тридцять два кілометри за годину, аеродинамічна якість чотири, мінімальна швидкість зниження два метри в секунду. Та забракувало досвіду. Юний авіатор впав на землю, зламав планер і отримав, на щастя, легкі ушкодження. Було йому тоді шістнадцять років. В той же час збудував планер і київський студент політеху Борис Делоне. Перегляньте відео на каналі Aviator. Невдача не зупинила Єжи Рудлицького. Він побудував ще один планер, подібний до попереднього, але в деталях він дещо нагадував планер братів Райт. Польоти підтвердили правильність закладених рішень.
Розмах крил був вісім метрів, довжина чотири і сім метра, площа крил і рулів двадцять квадратних метрів, вага планера двадцять п'ять кілограмів, загальна вага дев'яносто кілограмів, швидкість теж була тридцять два кілометри за годину, аеродинамічна якість п'ять, мінімальна швидкість зниження одна ціла вісім десятих метра в секунду. Близькі характеристики були і в планера номер три. Наступний планер номер п'ять мав дещо іншу компоновку. Дерев'яний моноплан за схемою качка з великим стабілізатором спереду і малим стабілізатором позаду. Крило з двома лонжеронами на передньому і задньому краю. Конструкція, схема управління і спосіб зльоту, як у планера номер два. Планер номер сім був побудований Єжи Рудлицьким в Одесі в тисяча дев'ятсот десятому році. Він суттєво відрізнявся від попередніх проєктів, хоча базувався на досвіді, отриманому під час польотів на них. Компоновка цього планера була схожа на літак Фармана. Крім переднього, він мав заднє горизонтальне і вертикальне оперення, розташоване на хвостовій фермі. Пілот займав сидяче положення, керував планером за допомогою ручки, педалей, елеронів, рулів. Обшивка крил і рулів була сильно натягнута, що покращило характеристики планера. Планер розганявся на канаті за конем. У будівництві планера конструктору допомагав його друг Добровольський. Планер Рудлицького номер вісім став ще більш схожим на літак Фармана. Фюзеляж фермений, з подвійним вертикальним оперенням, а шасі з колесами. У літального апарату номер дев'ять ферма фюзеляжу для посилення жорсткості була виконана у вигляді конструкції з трикутними елементами. За цей планер і кілька масштабних моделей, експонованих на промислово-торгівельній виставці взимку десятого-одинадцятого років, Рудлицький отримав диплом відзнаки та приз Одеського відділення Імперського технічного товариства. Планери досягали висоти буксирування тридцяти метрів в небі над виставкою і запускали вогні, тож були придбані представником перського шаха. Всього в тисяча дев'ятсот дев'ятому-десятому роках Рудлицький побудував десять планерів, останні три з яких були оснащені системою управління колісним шасі і істотно відрізнялися за способом виготовлення. Пілот, який у перших апаратах висів або лежав на крилі, використовував власні ноги під час зльоту та посадки, у трьох останніх екземплярах займав сидяче положення, а конструкції гарантували успішний зліт та безпечну посадку. Це було великим досягненням, враховуючи різноманітність ідей, якість ручного виготовлення десяти апаратів, короткий термін їх виготовлення, молодий вік конструктора та той факт, що планери Рудлицького були другими після планерів Чеслава Танського, художника, винахідника, авіаконструктора, піонера планирування, який вважається батьком польської авіації. Це планер номер п'ять Рудлицького. До речі, непогано літає. Єжи Рудлицький, студент з Одеси, у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тринадцятому роках сконструював аероплан, позначений як Р один. Наприкінці тисяча дев'ятсот тринадцятого року він разом з Добровольським розпочав будівництво. Одеський аероклуб надав їм двигун «Анзані». У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, на початку Першої світової війни, побудова літака наближалась до завершення. А далі туман війни. Літав, не літав, розбився, не розбився. За книгою історика авіації Шаврова, Рудлицький стає Рудніцьким, Єжи Георгієм, отримує по батькові Валерієвич. Будує в Одесі в тисяча дев'ятсот одинадцятому році літак і виконує на ньому кілька польотів. Правдивими тут є тільки три слова – Одеса, літак і будує. Мобілізований першого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року після закінчення старшинської школи в Одесі, Рудлицький вступив до авіазагону восьмого корпусу на Південно-Західному фронті. Там він служив спостерігачем на аероплані капітана Олейніка. За фотозйомку лінії фронту та укріплень в районі Дубно був нагороджений крестом святого Владимира з мечами. З корпусу потрапив до Сімферополя, а потім у групу лейтенанта Раєвського в Севастополі. Повернувся до своєї частини льотчиком до групи винищувачів аса царської армії капітана Крутеня. В бою поблизу Тернополя був збитий під час атаки на німецький бронепоїзд. Він дотягнув свій пошкоджений винищувач Ньюпор одинадцять між лінією окопів і під час вимушеної посадки отримав поранення. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був прийнятий до війська польського у Франції. Пройшов підготовку в Діжоні, закінчив школу пілотів УПО та школу повітряного бою. Потім був направлений в ескадрилью винищувачів, відкликаний з фронту в штаб армії генерала Галлера, де був призначений в організаційно-кадровий відділ авіації. У вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він став командиром шістнадцятого розвідувального ескадрону. У тисяча дев'ятсот двадцятому році брав участь у Київському поході Об'єднаних сил війська польського та армії Української Народної Республіки. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках Рудлицький навчався у французькій авіаційній школі, яку закінчив з найвищою відзнакою за кращий дипломний проект літака. Після повернення до Польщі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках працював завідувачем експериментального відділу авіаційно-технічного науково-дослідного інституту. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Єжи Рудлицький став головним конструктором авіаційного відділу механічного заводу Плаге і Лашкевича в Любліні. За дев'ять років роботи в компанії він розробив кілька вдалих прототипів військових і цивільних літаків, позначених назвою «Люблін» і символом «Р».
Тоді були створені Люблін Р вісім, Р дев'ять, десять. Група спеціалістів під керівництвом Рудлицького модифікувала пасажирський літак Фокер сім під бомбардувальник. Створив прототип пасажирського Люблін Р одинадцять, спортивний Люблін Р дванадцять, навчальний Люблін Р чотирнадцять, розвідувальний Люблін Р тринадцять, пасажирський та санітарний Р шістнадцять, торпедний гідролітак Люблін Р двадцять. Рудлицький також розробив кілька проєктів, які не були реалізовані. Розвідник Люблін Р п'ятнадцять, сімнадцять, важкий бомбардувальник Р вісімнадцять, розвідник Р двадцять один, гідролітак-бомбардувальник торпедоносець Р двадцять два. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років Рудлицький представив перший у Польщі і, ймовірно, один із перших в світі проєкт літака з шасі, що прибиралося. Водночас він сконструював, випробував у польоті і нарешті запатентував унікальну у світовому масштабі річ. Надзвичайно ефективні В-подібні рулі, які успішно пройшли випробування на літаках Анріо двадцять вісім та Люблін Р дев'ятнадцять. Це хвостове оперення дістало назву оперення Рудлицького або оперення метелик. Дослідження оперення Рудлицького проводили серед інших у Франції, Італії, Німеччині, Ес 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 Ер. Рудлицький став власником патентів у країнах, що визначають світову авіаційну промисловість. Це рішення використовується в конструкціях літальних апаратів і донині. Під час мобілізації в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був призначений в парк четвертого авіаційного полку, очолював автомобільну евакуаційну колону через Румунію, Югославію та Італію до Франції. Згодом поїхав до Касабланки, де разом з групою співробітників на заводі компанії «Потез» збирав американські літаки, що використовувалися французькою армією. Після капітуляції Франції з тією ж групою відплив до Англії. З вересня тисяча дев'ятсот сорокового року він продовжив аналогічну роботу для британців. Він винайшов і запатентував цілу низку приладів для літаків. На замовлення американського командування розробив установку кулеметів для літаків спеціального призначення, переробив бомбові двері в літаках Мартін Б двадцять шість Мароудер. Також конструктор займався проблемою встановлення британського обладнання на американські літаки. Паралельно він розробив наступні винаходи. Спеціальну бомбоустановку для килимового бомбардування, призначену для Boeing B сімнадцять «Літаюча фортеця», і автоматичну систему керування кулеметною вежею. Літаки Boeing B сімнадцять, оснащені цими пристроями, здатні скидати трьохсоткілограмові бомби серіями в різних комбінаціях, проклали шлях для висадки союзників в Європі.
В перший місяць тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Рудлицький отримав пропозицію виїхати до США. сьомого травня обійняв посаду дизайнера у відомій авіаційній компанії Republic, де безперервно пропрацював шістнадцять років. За його участю були створені літак-розвідник Republic ікс еф дванадцять Rainbow, винищувачі-бомбардувальники Republic F вісімдесят чотири Thunderjet і Republic F вісімдесят чотири F Thunderstreak. Незважаючи на вихід у відставку в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, він не припинив своєї авіаційної діяльності. Представив оригінальний метод вертикального зльоту, який досліджувала Американська національна рада винаходів у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Одесит, авіаконструктор планерів та літаків, винахідник оперення метелик, помер шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у віці вісімдесяти чотирьох років. Похований у Форт Лодердейл, Флорида, Сполучені Штати Америки. Контакт є контакт. Від гвинта.